Днями у Кременчуці відбулася вагома спортивна подія – Всеукраїнський футбольний турнір «Лукас Кап» серед команд 2014 року народження.
Перший турнір на цій новій арені, на Лукас Арені. Дуже чудове поле. Ми завдячуємо меценатам, компанії Лукас, всі, хто долучився, відкрив це поле, тому що такої інфраструктури не вистачає в місті Кременчуці. От. І тому сьогодні, як на відкритті, був всеукраїнський турнір, до якого завітали такі імениті команди, як «Металіст» з Харкова, Ворскла Полтава. Загалом було 8 команд, і ми 2 дні змагалися.
У фінал вийшли команди міського футбольного клубу «Кремінь» та футбольного клубу «Металіст Харків». Остаточну перемогу у запеклому суперництві здобули гравці харківської команди.
Заслужили. Дуже старалися. Були нелегкі команди. Сьогодні було нелегко. Але треба завжди йти до своєї мети.
Вчора було трішки легко, а сьогодні прям дуже складно було. Команди дуже хороші, особливо Кремінь сині, Кремінь білі.
Як відчуття від перемоги? Тим паче, що ти, я так розумію, ще й кращий гравець, так?
Ну, добре. Так, ну я не очікував, що я буду кращим гравцем, а відчуття перемоги дуже, дуже хороше, тому що ми в Харкові майже все виграємо, ми тут приємно було виграти.
Безперечно, такі футбольні ініціативи важливі для юних спортсменів, тож сподіваємося, що на новому полі у Кременчуці ще не раз зберуться команди, аби позмагатися за першість. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.